Доброго дня. Скажіть, будь ласка, можете розказати про вашу акцію сьогодні, яку відбувається?
Ну, я думаю, що всім вже зрозуміло. 57 міст вийшло на цю акцію. Це все українська акція в підтримку наших військових.
Все українське.
Поодиночні пікети.
А яка ціль вашої акції?
Ми підтримуємо гроші на ЗСУ. Нам потрібні гроші. Дивіться на плакатах, дивіться, ми все своє Да.
Це ви збираєте гроші на ЗСУ?
Ми не збираємо, ми требуємо від мерії, щоб виділили тендери, недоцільні тендери закрили, а виділили гроші на ЗСУ.
А. Так. Так.
Допомога.
Тобто, щоб був перерозподіл коштів
Перерозподіл бюджету, да, коштів.
на користь
На користь військових, на користь нам потрібні дрони, машини, ліки, вода, навіть, вплоть до того, що і вода.
наших військових, наших ЗСУ. Сьогодні у вас як? Все добре, все мирно, не так?
Дуже добре.
Все добре, так?
Ми дякуємо нас, що захищали наші. Дякуємо, ми, що нас охороняли.
Да? Угу.
Не перешкоджали, охороняли.
Добренько, дякую вам. Дякую вам.